Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Сьогодні нас посипає такий мілкенький сніжок. Разом з тим будемо вирушати до наших свинок, годувати їх. Ну і в процесі робочих процесів обговоримо найважливіші питання сьогодення. Як і завжди, е, основною темою сьогодні буде ціна на маленьких поросяток. Я розповім вам, що відбувається в нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, друзі, залишайте коментарі стосовно того, які ціни і чи є попит у ваших регіонах на маленьких поросят. Колектив, рубрика «Що по чому?» Тепер вона стосується маленьких поросяток. Значить, неділя, як то кажуть, базарний день. Я думаю, не тільки у нас е, в Сумській області е, щонеділі відбувається е, куплі-продажі базар маленьких поросяток, а й в більшості регіонів України. Що ж, товариство, у наших краях робиться із цінами на маленьких поросяток? Уже десь місяці два з половиною-три як ціни на маленьких поросяток тримаються. І що стосується самих поросят, ну, не можна сказати, що їх прям супер-мега багато. Навіть, я би так сказав, певний дефіцит спостерігається. Також ось люди із Чернігівської області телефонували, із Бахмача, говорять, що два тижні підряд виїжджають на базар, немає навіть пропозицій толкових, взагалі ніхто не вивозить поросят. Так що ситуація є, якою вона є. Ну і відповідно ціна на поросят якраз от диктується оцими от всіми умовами. В нашому регіоні поросята до десяти кілограмів від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень. Якщо порося одинадцять-дванадцять кілограмів і вище, від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч гривень. Повторююсь, поросят мало, не сказати, що попит мега нереальний і шалений, але поросяток купують, поросятками цікавляться, так що маємо, що маємо. Нагадаю, що сьогодні у нас на календарі шістнадцяте, якщо мені не змінює пам'ять, грудня. Можливо, змінює, якщо чесно, вже в тих днях і заплутався. Працюємо, як то кажуть, неначе день сурка. День за днем, він одинаковий. Так що, товариство, чекаю інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших регіонах із цінами на поросяток. Ну а ми працюємо далі, швиденько, коротенько. Всім до зустрічі.